Сьогодні про фільми, які отримали найбільше номінацій на премію Американської кіноакадемії «Оскар». Гюго Кабрет. Остання робота майже міфічного Мартіна Скорсезе про хлопчика-сироту, який у тридцяті роки двадцятого століття мешкає на залізничному вокзалі в Парижі, заробляючи собі на прожиття випадковими підробітками.
Right after my father, I'd come up here a lot. I'd imagine the whole world was one big machine.
Артист. Німа картина Мішеля Азанавічуса, десять номінацій, «Золотий глобус» і премія Каннського кінофестивалю за найкращу чоловічу роль. Голлівуд, двадцять сьомий рік. Зірку німого кіно Джорджа Валентайна прихід звукового кінематографа відсуває на узбіччя життя. Із прірви забуття його вириває молода старлетка Пеппі Міллер. Проте лише на мить.
Hollywood allowed me to make a, a sunny movie with a happy ending, and, and I tr- really tried to capture the, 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 the spirit of Hollywood and the, the what I loved at first uh, uh, in the movies.
Голлівуд дозволив мені зробити сонячний фільм з хеппі-ендом. Я справді прагнув передати дух Голлівуду, те, що мені найбільше до вподоби у фільмах.
I'm very happy, and it's, it's, uh, it's an honor to be um, nominated with uh, such great actors.
Я дуже щасливий, я дуже пишаюся, я в шоці, я сумніваюся, я дуже щасливий. Це велика честь бути номінованим разом з такими великими акторами.
Uh, okay, let me hold on one second, please.
Це фільм «Манібол», історія тренера бейсбольного клубу Біллі Бена, який намагається заробити гроші за рахунок комп'ютерного аналізу гравців. Номінації за найкращий фільм, найкращу головну чоловічу роль для Бреда Піта і найкращу чоловічу роль другого плану для Джона Гілла.
Okay, so Billy says he'll pay for Rincon himself, but when he sells him for more money next year, he's keeping the profit. I think it means, you know, I, my intention is to be a dramatic actor as well as a comedic actor, and the fact that my second drama to get nominated for Academy Award for it is just a sign that I should make more dramas.
Моїм прагненням було стати як драматичним актором, так і комедійним. Те, що моя друга драматична роль отримала номінацію на премію Американської кіноакадемії, це ознака того, що мені слід більше працювати з драмою.
And what Mister Johnny gonna do when he come home and find a colored woman in his house?
Історико-соціальним тлом стрічки «Допомога» є боротьба за громадянські права кольорового населення у південних штатах США в шістдесятих роках минулого століття.
It's not like I'd be fibbing. I just want him to think I can do this on my own.
Це історія відносин двох темношкірих покоївок з їхніми білими роботодавцями.
I really need a maid.
I would need your help. I want to interview you about what it's like to work as a maid. I'd like to do a book of interviews about working for white families.
It's just one of the largest African-American casts, and you need to send a message out there that our narratives count and they matter and should be encouraged, that our voices should be encouraged.
Це один з найбільших афроамериканських кастингів. Вам просто потрібно було послати листа і розповісти свою історію. Все це заохочувалося. Глен Клоуз номіновано в категорії за найкращу головну жіночу роль у фільмі «Альберт Нобс» про жінку, яка змушена перевдягтися чоловіком, аби знайти роботу в Ірландії у дев'ятнадцятому столітті. Через тридцять років вона потрапляє до пастки, яку сама ж собі підлаштувала. Акторку Дженет Мактір також номіновано на «Оскара» за найкращу жіночу роль другого плану.
I honestly feel it's almost like it's the first time. And I think because, number one, it's been a while since I've been nominated.
Щиро кажучи, я почуваю себе, немов усе це трапляється зі мною вперше. Адже, по-перше, минуло вже чимало часу, відколи мене було номіновано минулого разу.
You know, to be this invested in something, uh, there's so many layers of joy, uh, to, to pull up to, for this kind of recognition that it's really, really Gratifying.
І, по-друге, бути залученою до фільму такого класу і здобути таке визнання – це неймовірно приємно.
What you've been going through, that's a tough deal.
І нарешті фільм «Нащадки», який отримав три номінації в категоріях «Найкращий фільм», «Найкращий режисер» Олександр Пейн і «Найкращий актор» Джордж Клуні.
How often do old people just haul off and cold cock you like that?